Так, всім привіт! Сьогодні у мене тридцять перше березня. І е, це мій е, завершальний тиждень цього місяця. Е, я на попередньому тижні говорила, ну так, це попер... тиждень тому я виклала своє відео і говорила, що е, наступний тиждень у мене буде не двохтижневик, а саме тиждень, щоб закрити березень. Сьогодні тридцять перше, сьогодні неділя. Я вже вишивала свій подих осені, більш нічого не вишивала. Але хрестики, ну, хрестики по подиху осені, звичайно ж, в щоденнику підуть на цей місяць, а уже в моєму цьому записничку, де я рахую хрестики, не знаю на що, але рахую, е- підуть уже на наступний тиждень. Е- І змінюю я трошечки формат в плані, е- я випускала в суботу відео, тепер я буду випускати в неділю відео. Ось так. Від суботи до суботи. Е- Ну, знову ж таки, на квітень місяць поки що залишаться двохтижневики. Тобто буде, ну, буде відео сьогодні. Я надіюсь таки, що я його змонтую і встигну викласти. Буде відео, а далі буде відео в, в квітні, так, чотирнадцятого квітня, до речі, <laughs> у мене в тітки день народження. Якраз буду випускати, поздоровлю. І двадцять восьмого квітня. Ага, тут таке діло цікавеньке. Ем, зараз поясню. Так, сьогодні відео буде дуже маленьким. Е, <laughs> я попишу щоденники. Я все прискорю, вам не доведеться там дуже задовго дивитися, як я е, мучаюся з цими підрахуночками.
І наступне відео, останнє за квітень, у мене вийде двадцять восьмого числа, двадцять восьмого квітня у мене день народження. <laughs> Не знаю, як то буде, напевно, я таки його випущу двадцять сьомого, чи змонтую принаймні двадцять сьомого. Ну, то буде видно. А може я його, скоріше за все, я його викладу двадцять дев'ятого числа, та й все. Але ще до цього чотири тижні, а я вже думаю, як його знімати. Так, на цьому тижні я нічого, окрім подиха осені та крашанок, не вишивала. Я не знімала абсолютно нічого, тому що, ну, по голосу ви чуєте, що я ще майже не розмовляю. Тому не буду вас мучити своїм голосом, під музичку я попишу цей щоденник, потім маленькі підсумки і перейдемо до мого другого, де я пишу, переношу відсотки і так далі. І так далі. А, єдине, що я крашанки не напишу відсоток, а напишу відсоток уже завтра. І вам починатиму тиждень і покажу, що ж у мене перейшло на перше квітня. Ось. Ось якось так. Е, наговорила таке, може, навіть для вас дивно. Так, ну а тепер пішли писати щоденничок.
Ну, ось, підрахувала я, не знаю, можливо, десь камера завалювалася, <laughs> то я вибачаюсь. Так, ну і ось моя статистика за місяць. До речі, ну так, я <laughs> не боюся допускати помилки, це ж для себе малюю, так? Ну, одразу можна побачити, коли я хворіла. В п'ятнадцятого вже не було в мене жодного хрестика, ну і пішло шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцятого вже потрошечку почала вишивати. Ну, ось так. І за місяць я навишивала, ну, звичайно ж, без сьогоднішнього дня, п'ять тисяч двісті дев'ять. До речі, я тут підбила статистику попередніх місяців, то в лютому я навіть краще вишивала. <laughs> Я чомусь, якщо чесно, я думала, що цей місяць у мене буде найкращий. Я маю на увазі березень. Ну, п'ять тисяч двісті дев'ять – це також дуже гарний результат, як на мене. Ось так. Так, ну і, а, і переходимо до мого ж таки підсумка за місяць. Так, це у мене переносимо лютий, березень. Так, а чому у нас березень не підписаний? Ну, добре, підпишемо. Так, ну і е, одразу е, подих осені ми е, план е, виконали. Е, так, знову нам <laughs> різати, точніше мені, е, тому що в березні я почала новий процес, а саме крашенки в ромашках. Е, Так як до цього я якось так не дуже починала процеси і думала, що не дуже вони будуть у мене і починатися, так розтягувала, а тепер розумію, що треба вжиматися. З іншого боку, в мене, ну, для планів буде ось, ну, ця сторона писатися. Так, ну що, план я виконала і вишила саме, так, вишила я три п'ятсот два хрестика, і там було трошечки бекстічу. Ну, план виконаний, і це причудовенько. Е, минулого разу я на тисячу сто, цього на тисячу двісті, і це добре, е, тому що зараз я трошечки попишу і змін в плані. Не дуже там велике, не тіштеся, що я там буду вишивати. Так, переходи у нас п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім відсотків. До речі, ось тут я зробила помилку, не знаю, як тепер її виправити. Напевно, треба було все ж таки писати не тільки відсотки, а ще і хрестики. Ну, я ось зробила так, тому що все-таки це досить різні процеси, і в усіх, ну, свій відсоток, так би мовити, так, мегі залишається, ну, тут, як то кажуть, без змін. Е, бо нічого ж я не брала, окрім, ну, за місяць я маю на увазі, подиха, е, напередодні, коврик, ну і нова робота. Так, е, дуже хочу повернутися до е, вишивальниці, не знаю, чомусь так, ну, прямо, прямо, прямо хочеться. Ну, зрозуміло, що тут сто, коли ж воно сто стало. Так, і в крашенках, так, крашенки трошечки я неправильно там е, зробила, прийшлося, довелося трошечки там підправляти. Так, і на крашенках у мене п'ятдесят два відсотки. Ну, зрозуміло, невеличка роботка, і з того скоріше, пиш, е, <laughs> скоріше пишеться, ну так.
Ось. І переходимо на квітень місяць. Так, на квітень місяць у нас, я дуже все ж таки надіюсь, що не буде ніяких в мене стартів, хоча, хоча щось мені здається, що я трошечки відступлю, щоб написати план. Так. Значить, ну і, е, як завжди, в плані в мене лише подих осені. Е, так, і тепер такий момент, який я е, для себе подумала, що е, потрібно все ж таки грудень місяць виключити із моєї, з мого плану на цей процес. Отже, його завершити мені потрібно за не, не за рік, так, а до грудня місяця. До грудня місяця у нас залишилося вісім місяців. Правильно ж? Боже, який ужас. Я надіюсь, що я все правильно рахую і, е, і скільки ж у мене залишилося. Так, на даний момент в мене залишилось дев'ятнадцять хрест, дев'ятнадцять тисяч чотириста вісім, ділю на вісім, і в мене буде дві тисячі чотириста двадцять шість. Ну, зрозуміло, що, ну, якщо дивитися всі попередні місяці, то е, я їх вишию, але все ж таки буду поки що притримуватися плану. Е, поки що ще думаю, де мені вписати е, е, самі хрестики. Ну, з іншого боку, Валентинка закінчилася, коврик закінчився, я можу під відсотками писати, скільки ж хрестиків переходить на наступний місяць. На що я написала в крашенках, якщо я сьогодні ще буду вишивати, я не знаю. Ну, нехай буде п'ятдесят два. Так, ну і тепер трошечки <laughs> двадцять хвилин вам морочила голову, але, знову ж таки, у вас буде не двадцять хвилин, у вас буде менше, я все це скорочу, бо я там ще трошки кашляла, таке собі. Так, і що ж я вишивала цього тижня? Цього тижня я вишивала свій смак, смак осені, подих осені. А, зараз я так, вставлю картинку Зараз ось, ось тут десь з'явиться картинка, фото до. Фото, яке я зробила на початку тижня. Розумію, фото таке собі, але по ньому видно, де я вишивала. Так, і вишивала я ось в цій частинці зашивала. По-перше, хрестик в одну ниточку я вишивала. Тоді ось тут вишивала і вишивала ось березки, і тут ще листячко буде як гілочка з того дерева, що до нас ближче, але що попадає за самою картиною. Такий момент. Так, я ж тут, де були пропуски, я брала, вишивала, ну і, зрозуміло ж, вишивала практично по всьому полю, тільки, ну, щоб можна було недалеко відраховувати. Бо тут є кольори, де ось вони десь ось тут будуть, ну, я рішила, вирішила, що не буду рахувати, бо ось тут уже в мене є якась помилка на один хрестик, зрозуміло, там нічого не видно за цей хрестик, але все ж таки, ну ось так. Дуже багато було розкиду хрестиків, до речі. Не ті одиночки, які ми звикли в багатобарних роботах, де там одна, потім десь одна. Ні, тут такими групками по типу три, три, дві. Ну, що мені також не дуже подобається. Так, я вже говорила, що я розумію, на що це зроблено. Саме ось в таких кучках, де невеличкі листочки, але от тут був, були такі оранжеві ті, я не розумію, на що тут дві, два хрестика одним оранжевим і два хрестика іншим оранжевим. Якщо можна зробити, ну, одного кольору, і воно не буде дуже відрізнятися. Вишивала тут ще ось бочинку одну малесеньку вишила білим кольором. Якщо чесно, світло було таке собі, і я взагалі не розуміла, бо білий, і тут такий кремуватий. Я не знаю, чи чути на відео, чи ні. У нас знову ввімкнулася сирена. Ми вже, ми цей місяць, напевно, взагалі в сирені в якійсь живемо. А, так, Відволікла вона мене. А, на, на чому я зупинилася? Так, на оцих розкидах. Е, можна було зробити чотири оранжевих одного кольору, і там би було незрозуміло. Ну, е, автор так побачив, автору, мені от цікаво, так не краще видно. Так, ну і е, вишивала я е, крашанки. Е, знову ж таки, вечором я вже перед сном беру крашанки і вишиваю. Деяких ниточок мені не вистачає, я говорила, що мені докуплять, але мені не докупили. Буду замовляти, але буду замовляти на ще три набори. Ну, ось така я. Тому я і говорю, що старти будуть, тому що я буду відшивати е, серію, яку малюю сама. Це будуть також на дерев'яних заготовочках. Це буде не до Пасхи, це до Великодня, вибачаюся, може комусь ріже дуже вуха. Ось, це будуть такі літні дизайни. Я дуже скоро їх покажу, секрета ніякого немає. Так, ну а щодо даної роботи, на превеликий жаль, я не зробила, що ж у мене було до, але ну, я точно пам'ятаю, що всіх трьох, трьох оцих яєчок не було. Зараз вишиваю ось ромашки, тут одна, дві, три, чотири, тут п'ята буде. І тут одна маленька, і ще дві маленьких <laughs> будуть. Ну, ось так. Ось так вишивається. Ну, знову ж таки, мені все подобається. Я саме маю на увазі про дерево. До речі, я вишиваю ниточками ес ха ес. Ось. Тому така плотненька зашивочка ді ем сі-шка, вона трошечки-трошечки тонша. Ну, тому я поламала вже одну голку, але поламала саме в вушкові і поламала по своїй глупості. Ось так. Такі дві роботи в мене було на цьому тижні. Більше нічого абсолютно я не вишивала. І, знову ж таки, сьогодні я буду вишивати е, даний дизайн. Ну, а тепер зустрінемося через два тижні і будемо дивитися, що там я вишиватиму. Всім пока-пока!